Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає рослина, яка дуже схожа, напевне, як і вам, на якусь бромелієву рослину, наприклад, якусь більберію чи гусманію. І думаєш, боже, який Руслан, що це він, що це він себе висадив в саду на зиму, господи, це ж ти що, цю бромелію. <laughs> А насправді, напевне, більшість з вас не впізнали, але скажу, що це трава. Трава, яка називається ожика або лузула. А саме ожика лісова чи ожика. Дуже цікава рослина, трава, яка, як на мене, досить рідкий гість в наших садах, і житель тим паче. А дуже даремно, тому що це є вічно зелена, зиморосла рослина, тобто вона і взимку залишається е, зеленою, і плюс вона ще потрошку росте, і тільки зіходить перший сніг, починає відтаювати земля, вона вже починає рости. Е, це сорт називається Select, е, дуже цікава рослина. Листя зелене, надає перевагу більш тіністим місцям, але може отримати теж невелике сонечко теж. У мене їх два сорти, до речі, хочу собі всі, які є, <laughs> тому що дуже цікава екзотична трава. Ну, ви самі бачите, дуже незвичайна. Ось, це Select, зараз я вам покажу ще е, інший сорт. Ну, давайте з вами прогуляємося. Дивимося, трошки вам покажу ще, що росте біля неї. Росте керінгошома, пальмата, красунечка. Там багато що цікавого, гамамеліси, Шеріл собака. Тут у мене моя тіниста діляночка. Але йдемо до ожики, яка називається е, Solar Flare. Типа, е, здається, сонячна, сонячний спалах. Ось, посадив її тут біля сіміфуї коло погона. Ось, бачите, ось таке ось красиве жовте листя. Ну, кажуть експерти, що воно на сонці горить, але побачимо, тому що, наприклад, клопогон, він теж, він типу горить на сонці, але бачите, більш-менш все добре. О, тому тут красиво він доповнить оце коло жовтого біля фіолетового, дуже красиво, тим паче, що вона вічно зелена, а це взагалі круто. Ось, бачите, листя трошечки тонше. Росте вона такою, о, як, о, таким пагорбом невеличким. От, е, цікава дуже рослина, потім вона заквітає колосками, дуже схожими на, на цю, на, <laughs> не собака лоскоче, Шеріл. Так, дуже схоже на а, квіти осоки. Ось, того м, надає перевагу, в принципі, вологим місцям. Коротше, е, суть в тому, що я їх тільки завів, те, що пише книжка, це одна штука, а те, що як воно буде в житті, це вже побачимо. Коротше, яка в нас, яка в нас із теорії? Те, що рослина любить тінь і рослина любить вологу. Побачимо. Тут у мене сухо, сонце, там у мене, де селект, там е, тінь і вологу. Тому е, будемо далі вести <laughs> репортажі із саду Мандрагори. Наразі це все. Па-па.